Нічний обстріл Миколаєва.
Гучно дуже було.
Куди поцілили окупанти і що відомо. Вибиті вікна та навіть стіна.
Вибуху тут батько сидів на креслі, це просто дивом він не знаю як.
Російські війська продовжують терор Херсону. Підтримка військових та адаптація ветеранів.
Я би зекономив велику кількість часу.
Розкажемо, як на Миколаївській ТЕЦ впроваджують програму повернення. Сьогодні понеділок, 3 листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Через ворожі удари надзвичайно неспокійною видалася минула доба для Миколаївщини. Уночі ворог атакував область шахедами та залишив без світла 12 населених пунктів. А близько 3-ї години ночі ворог атакував ударними безпілотниками вже обласний центр. Внаслідок чого виникла пожежа в господарському супермаркеті, було пошкоджено СТО, автомобілі та вікна в багатоквартирному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також повідомлялося про атаки окупантів FPV дронами по Очаківській громаді та про 18 збитих у небі над Миколаївщиною ударних безпілотників. Влучання по приватним підприємствам і пошкоджені житлові будинки. Більше подробиць про нічний обстріл Миколаєва та ліквідацію його наслідків дивіться у репортажі нашого Олександра Матюшенка.
В ніч на 3 листопада місто Миколаїв зазнало чергової російської атаки. Було пошкоджено будівельний магазин, складські приміщення, а також зачепило житлові будинки. Про те, що сталося вночі і що бачили люди, дивіться зараз. Постраждалих внаслідок атаки вдалося уникнути. Однак через влучання пожежа охопила господарський супермаркет. Як повідомили у ДСНС, її площа склала 200 квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати силами миколаївських надзвичайників. Окрім того, ушкоджень зазнали житлові багатоповерхівки поруч. Вже зранку всі збитки фіксуються фахівцями, зазначають в адміністрації Інгульського району Миколаєва.
Були пошкоджені також багатоповерхівки, приблизно 5 будинків. Це в основному скло, вікна. На зараз працюють комунальні підприємства міста, це такі як «Пілот», вони зашивають час вікна. КП «Парки» прибирають місто там, де було скло, прибирають. Адміністрація Інгульського району на зараз фіксує людей, які постраждали, для подальшого їх передачі вже на комісію з ДБК.
Ще одне займання сталося на території станції технічного обслуговування, яке теж потрапило під російський удар. Рятувальники приборкали його на площі 30 квадратних метрів. Окрім того, пошкоджено дві автівки. Ольга, яка працює на сусідньому підприємстві, що також зачепило вибуховою хвилею, зізнається, була вражена, коли вранці прийшла на роботу.
Я утром пришла и
Я вранці прийшла і побачила це все. Всі шибки вибиті, стіни, які з'єднані з цієї території, просто знесені. Їх немає, начебто взагалі ніколи не було. Другий поверх у нас там повністю вигорів. Всі наші верстати, вся наша техніка – це все згоріло, все знищено.
сгорело, все уничтожено.
Місцеві жителі, які мешкають поруч, кажуть, що спочатку чули, як російські шахеди підлітають до міста, а потім вже сталися удари. Попри відсутність постраждалих, нічні події налякали людей.
Дуже сильний вибух, але перед тим, як був вибух, таке впечатлення, що завила тривога, а це була не тривога, це летів снаряд. Гучно дуже було. Будинок пострадав где-то, ну, та сторона, всі стекла вибиті, то 30%, можна сказати, не на 100, на 30. Трошки у мене з балкону двері, всі стекла вилетіли, і на балконі стекла вилетіли.
Ліквідація наслідків нічної атаки триває. Як повідомили в ДСНС, до гасіння пожеж залучилися 24 рятувальники та 6 одиниць техніки. Від місцевої влади спрямовані аварійні бригади комунальних підприємств.
КП «Парки», КП «Пілот», ГДМБ. На сьогоднішній день адміністрація приймає людей, які постраждали. В частності, це вікна. Ми беремо у них інформацію, адресу, прізвище, ім'я по батькові, для того, щоб далі можна було вже комісійно виходити к ним з фіксацією пошкоджень.
Разом з тим на місцях влучань працюють правоохоронці, які документують чергові російські воєнні злочини. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Віталій Кім назвав ворожі атаки по Миколаївщині частиною енергетичної війни, яку веде країна-терорист проти України. Про це він говорив сьогодні в ефірі Суспільного. І ось що ще сказав з цього приводу очільник області.
11 – це шахеди і 8 – це FPV-дрони по Очаківській Куцурубській громаді. З 11 шахедів це місто Миколаїв безпосередньо, це Баштанка та Інгульська територіальна громада. Частково вдалося позбивати, там є і транзитні шахеди, це 18 збиттів було нашими збройними силами. Попри те, були і прильоти. По місту Миколаєву влучили в супермаркет будівельний і поруч там СТО. По Баштанці теж в підприємство сільськогосподарське. По Інгулці вони в критичну інфраструктуру потрапили, там було відключено 12 населених пунктів, але електрику вже поновили, все залагодили. Попри це, це давно не було атаки такі, які були саме по цивільній інфраструктурі, по центру міста з боку росіян.
26 населених пунктів сусідньої Херсонщини потерпали минулої доби від підступних атак противника. Ворожими обстрілами пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, медзаклад, дитсадок, автомобілі. У Микільському внаслідок атаки російського БПЛА загинула літня жінка. Також учора російські війська знову обстріляли Дніпровський район Херсона. Внаслідок атаки пошкоджено кілька житлових будинків. У квартирах вибиті вікна, в одній із них пошкоджено стіну. Сьогодні тривала ліквідація наслідків обстрілу. На місці працювали комунальні служби, рятувальники та представники міської військової адміністрації. Для людей, чиї оселі постраждали, було організовано безкоштовне гаряче харчування.
Усім, хто потребує, запропоновано тимчасове розміщення у безпечних місцях. Нацполіція повідомила сьогодні про екстрадицію з Вірменії організатора масштабної шахрайської схеми, через яку волонтери та військові втратили понад 20 мільйонів гривень. Фігурант і двоє його спільників розгорнули діяльність через фіктивні інтернет-магазини та сторінки у соцмережах. Вони розміщували оголошення про продаж автомобілів, шин, дронів і тепловізорів нібито для військових. Щоби викликати довіру, зловмисники позиціонували себе як волонтери, публікували фото з передової, звіти про буцімто допомогу армії та використовували патріотичну символіку. Позашляховики пропонували на 30-40% дешевше ринкової вартості, пояснюючи це нібито волонтерськими знижками або доставкою напряму з ЄС. Наразі за організацію шахрайства, вчиненого в особливо великих розмірах за попередньою змовою групи осіб, зловмисникам світить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. Ну а ще читайте сайт trkmart.tv. На Миколаївщині за минулу добу сталося 7 пожеж, не пов'язаних із обстрілами. Про це повідомили сьогодні в головному управлінні ДСНС. В переліку викликів, на які реагували миколаївські надзвичайники, були загоряння вентиляційного обладнання у ресторані, пожежі в приватному житловому будинку та сухостоїв на відкритих територіях. Серед викликів – черговий вандалізм в обласному центрі, де невідомі спалили 3 сміттєві пластикові контейнери. До ліквідації надзвичайних подій залучалися 28 вогнеборців та 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Олександр Сєнкевич показав у своїх соціальних медіа роботу FPV-дронів, переданих військовим громадою Миколаєва, та відгуки про них захисників, які боронять південь України. Міський голова зазначив, що зворотній зв'язок допомагає розуміти, яка техніка працює найефективніше та як миколаївці можуть підтримувати сили оборони і надалі. І от що захисники думають з цього приводу.
Висловлюємо подяку від Сил оборони Півдня за систематичну допомогу Миколаївській громаді, яка допомагає нам такими FPV-дронами. Дані дрони, які передає Миколаївська громада, в роботі з ними наших пілотів та інженерів взагалі, ну, не виникає питань. Вони працюють якісно та надійно. Миколаївська громада активно допомагає та відкликається на наші запити і дуже швидко і оперативно закриває їх. Слава Україні!
Героям слава!
Компанія «Укренерго» повідомила сьогодні зранку про зростання споживання електроенергії. Там кажуть, що така тенденція традиційно спостерігається на початку робочого тижня. Також вказують на зменшення заходів обмеження. Енергетики наголошують на необхідності ощадливого енергоспоживання та закликають за можливості менше користуватися потужними електроприладами, особливо в проміжку з 16:00 до 22:00. Також повідомлялося, що внаслідок ворожих атак були знеструмлені споживачі у кількох областях та тривали аварійно-відновлювальні роботи. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє оборонним підприємствам та компаніям критичної інфраструктури бронювати від мобілізації працівників, що мають порушення військового обліку. Відтепер українські підприємства ОПК зможуть бронювати таких працівників на 45 днів. Таке бронювання надається один раз на рік. Протягом цього строку працівник має виправити порушення правил військового обліку, після чого він підлягатиме бронюванню на загальних підставах. Закон не звільняє від відповідальності за порушення правил військового обліку. Підтримка військовослужбовців та адаптація ветеранів до цивільного життя. У групі «Нафтогаз» продовжує діяти програма «Повернення», яка допомагає демобілізованим знайти себе у нових умовах та продовжити професійний шлях. У Миколаєві цю ініціативу впроваджують на підприємстві «Миколаївська ТЕЦ». Детальніше про те, як вона працює, у матеріалі Катерини Рупташ.
Гідне повернення до мирного життя. У групі «Нафтогаз» діє програма «Повернення», спрямована на підтримку військових, які після служби прагнуть адаптуватися до цивільного життя. Вона допомагає тим, хто раніше працював або планує працювати на підприємствах групи, знайти себе у нових умовах та продовжити професійний шлях. Так у Миколаєві таку підтримку надають на приватному акціонерному товаристві «Миколаївська ТЕЦ».
Проєкт направлений на реінтеграцію наших співробітників, які проходять службу в лаврах Збройних сил України. Це впровадження їх військового досвіду в цивільну кар'єру. Проєкт вже рік, і зараз він активно впроваджується вже офіційно на кожному підприємстві, хто в групі «Нафтогаз».
У межах програми по всій країні відбулися навчання для координаторів, під час яких тренери ділилися досвідом і знаннями, щоб підготувати учасників до можливих викликів та реальних ситуацій у роботі з ветеранами.
Ми їздили в Київ, в «Нафтогаз», проходили навчання майже протягом року, проходили кейси всілякі, щоб подалі впроваджувати їх в нашу роботу і співпрацювати з ветеранами. Головна мета цього проєкту – це розбудова безбар'єрного простору. Байдуже, військовий це чи це цивільна людина. Ми розбудовуємо по такому принципу, щоб була інформаційна доступність, архітектурна доступність, соціальна доступність, рівний рівному.
Координатор відіграє важливу соціальну роль для мобілізованих і демобілізованих колег, пояснюють на підприємстві. Він супроводжує їх від моменту призову до повернення в мирне життя, допомагаючи адаптуватися та відновити професійну діяльність.
Координатори, також як кейс-менеджери, проходили навчання В Нафтогазі нас збирали, були дуже цікаві ці зустрічі для того, щоб ми розуміли саме потреби, як нам правильно поводитись з цими людьми, коли вони повернуться, як в плані професійного відновлення можна буде змінити їм посаду, запропонувати іншу або облаштувати їх робочі місця по-новому, щоб їм було зручно.
Тож програма передбачає підтримку захисників не лише після демобілізації, а й під час служби. За словами Тетяни Ус, повернення – це насамперед прояв турботи та вдячності до тих, хто сьогодні стоїть на захисті України.
Ми і допомагали, і допомагаємо нашим мобілізованим співробітникам. Ми надаємо їм і інформацію, і юридичну підтримку, і психологічну підтримку, і матеріальну підтримку їм та їх сім'ям. Зберігаємо зв'язок, у нас створені групи, ми з'ясовуємо їх потреби. Ми намагаємося їм передати самі необхідні речі, які їм зараз потрібні при виконанні їх обов'язків.
Першим учасником програми повернення на підприємстві став ветеран війни Олександр. Менше року тому чоловік прийшов працювати на ТЕЦ.
Це вроді з першого погляду воно все просто легко. Ну, був військовим, адже я військовий кадровий 13 років, розумієте? Я якби поміж армії бачу себе там, я мріяв бути там, я працював там, і так склалося життя, що я залишився без улюбленого діла, і потрібно якось жити, міняти свої пріоритети, міняти свої цінності. Ця програма допомагає розширити свої погляди та подивитись на свій опит з іншого боку.
Досвід, отриманий під час служби, складно застосувати у мирному житті лише на перший погляд, каже Олександр. За його словами, саме у цьому ветеранам і допомагає програма повернення.
І коли я пройшов свій життєвий шлях після армії до теперішнього часу, я розумію, що якщо б я користався цими програмами, схожими програмами адаптації або щось наподібне, де інші люди, навіть безкоштовно, розумієте, допомагають людям адаптуватися або то, що вирішують їхні проблеми, допомагають справлятися з тими проблемами, які виникають після. Я би зекономив велику кількість часу, по-перше.
Тож у Миколаївській ТЕЦ закликають долучатися до програми повернення, адже вона допомагає військовим швидше адаптуватися після служби. На підприємстві впевнені, повернення до мирного життя має бути не випробуванням, а новим етапом розвитку для кожного, хто боронив Україну. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Нікобаскет після серії поразок здобув нарешті перемогу. Це сталося на домашньому паркеті. Підопічні Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка з рахунком 78-66 перемогли команду «Старий Луцьк». Кращим гравцем цього поєдинку у складі миколаївської команди став капітан Богдан Лук'ян. В його активі 16 набраних очок. Таким чином, після 9 матчів Нікобаскет посідає дев'яту сходинку у турнірній таблиці, маючи 7 поразок та 2 перемоги. Позаду тільки той самий Старий Луцьк. Романтикам та любителям цікавинок приготуватися. Увечері 5 листопада українці зможуть спостерігати найяскравіший супермісяць 2025 року. Так званий бобровий місяць. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на дані НАСА. Зазначається, що цього разу місяць підійде до Землі на відстань менше ніж 357 тисяч кілометрів, завдяки чому виглядатиме більшим та яскравішим, ніж зазвичай. Для спостереження за супермісяцем не потрібне спеціального обладнання. Достатньо просто ясного неба. Тож, сподіваємося, погода у середу не підведе. Наостанок про погоду у вівторок, 4 листопада. Синоптики прогнозують миколаївцям похмурий, хмарий день. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура коливатиметься від 6 до 14 градусів. Ранковий легкий східний вітер по обіді зміниться північно-західним помірним. Вологість у середньому складатиме 82%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про сьогоднішні новини. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.